Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Все. І сьогодні ми з вами поговоримо про деревій траву. Отже, поїхали! Деревій – це багаторічна трав'яниста рослина заввишки 80 см, кореневище тонке, повзуче, від нього відходять підземні пагони. Листя в контурі ланцеподібне або ланцетоподібне. Бокові квітки язичкові білі, внутрішні трубчасті жовті, всі зібрані в кошики, що утворюються складні шитки. Плід – це плоска довга сім'янка, рослина має сильний полиновий аромат. Рід деревій належить до родини айстрових або складноцвітних. За різними підрахунками він об'єднує від 100 до 200 видів. Ареал зростання – Євразія, Північна Америка. Типовий вид роду деревій, деревій звичайний, активно застосовується у медицині, використовується як пряна і декоративна рослина, а також є хорошим медоносом. Поширений у Євразії, Північній Америці, Австралії, Новій Зеландії, росте у розріджених лісах, на узліссях уздовж доріг, на суходільних лісових луках, уздовж берегів водоймищ, на околицях полів. Також цю рослину можна зустріти на пустирях, смітниках. Як лікарський засіб його використовують стебла з квітучими верхівками і квітки рослин. Для використання в медицині рослини заготовлюються у першій половині періоду цвітіння, до того як квіткові головки потемніють. Слід збирати проводити у сонячні дні. Деревій з таких умов матиме значну цілющу дію та довше зберігатиметься. Стебла та верхівками зрізують за допомогою серпа, ножа або сікатора. У разі однієї з заростей їх можна скошувати косою, а потім із цієї маси вибирати траву. З однієї ж ті самої ділянки можна проводити збір 2-3 роки поспіль. Після цього потрібно зробити перерву на 1-2 роки. Зрізані стебла з верхівками повинні бути приблизно 15 см у довжину, а квітки зрізані на відстані 2 см від верхівки. А тепер про історичний рід цієї рослинки. Описи деревію зазвичай звичайної свідчать про те, що його використовували ще в період середньовічного палеоліту. Траву застосовували для обробки ран, подолання головного болю при подагрі. Деревій у народній медицині використовується при носових кровотечах, а також для поліпшення травлення і в роді седативного засобу. Деревій отримав застосування у народній медицині різних країн. Лікування деревієм передбачає внутрішнє і зовнішнє застосування. Як вам це відео сподобалося чи ні, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылочку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю та обіймаю!